Давай.
Добрий вечір. Я сам вибирав цю тему теплі і холодні контакти, розуміючи, що я і сам ще до кінця, напевно, не розумію цю тему, наскільки це потрібно, але усвідомлюючи, що це дуже потрібно, тому що центральне слово «контакт». От, і той і бізнес, якщо це як бізнес вибрали, без дії взагалі ну, як, ніякого результату не може бути. А контакт з потенційним клієнтом, а ще краще потенційним партнером, от, перший контакт, хоча б один контакт, це дуже важливо. Їх ділять, ну, це вже склалось е, історично, вже скільки років цьому бізнесу, то самі перші, хто ним займався, вони поділили на теплі і на холодні контакти. Теплі чи вони холодні, ми, напевно, всі знаємо, але, напевно, і це треба до кінця усвідомити, бо я навіть так чув думку і поділяю її, що навіть і теплі є степінь, наскільки він теплий, чуть-чуть теплий, гарячий, от, і, або більш до холодного. Це залежить від тої ну, степені, як ти відносишся до людини, як людина до тебе відноситься. І, і наскільки ми усвідомимо і використаємо цей інструмент в нашій роботі, це також залежить, я вже по собі сужу і думаю, що і зі мною колеги погоджуються, від того, як ти відносишся взагалі до бізнесу сітєвого, наскільки ти любиш свою справу. І якщо по-серйозному відноситися, то без контакту, тільки теорією займаючись, дивлячись, слухаючи там люди, як хтось щось робить, я сам не буду виходити на контакт, от, то результату не буде. І навіть в цей період, який от зараз найбільш активний, мене зараз поки що він йде, і результати прошлого місяця, Оля е, допитувалася тоді прошлий раз, питала, а як ви це? Я так само, як зараз наших колег спитав по предыдущій темі, а як ви цього добилися? Тому що просто йдуть люди на контакт, йдуть до своїх клієнтів, до своїх партнерів і получають результат. А якщо тільки мріяти і вивчати цю справу, то результату не буде. Ну, вже давним-давно придумане, для того, щоб ці контакти і теплі, і холодні почали працювати, треба склати список. Завжди треба з цього починати. Я вже е, скільки в своїй практиці е, складав тих списків, от, і ви, напевно, не знаю, десятий список і в нашій справі склав. От. Но тільки, е, на жаль, що він як інструмент не завжди і не постійно використовується. Більш по ситуації. А якщо до цього серйозно віднестися, і то по цій класиці, як це положено, то і результат буде кращий. Ясно, що список, коли ми складаємо, то починається з теплих контактів. І, можна сказати, з таких гарячих, сімейних. От. А потім він вже, ну, практика показує хоча б сто імен перших треба. І коли ми їх складаємо, то е, використовуємо потім, ну, починаємо з ним працювати. То є рекомендації вже таких досвідчених сітєвиків, що, можливо, краще починати не з гарячих, самих перших, а тих, що в кінці. От. Кого, бо перші контакти можна, ну, як правило, вони не зовсім, особливо хто починає, початківці, не будуть давати хороший результат, і ти втрачаєш можливість. От. То, можливо, не так буде жалко втратити того, хто не такий важливий для тебе. А вже тими, хто, з ким ти в своїй сім'ї самому приходилось переживати, коли впевнений, що тебе повинні підтримати, а тебе не підтримують, є своя думка. І тут можна часто на цьому, як кажуть, згорають на тих гарячих, теплих контактах і уходять із бізнесу. Тут потрібно пам'ятати, от, що вже давно це дослідили і нічого не треба видумувати. Якщо хто пішов в бізнес, не як користувач продукцією, а в бізнес, щоб наша задача знайти п'ять ключових партнерів, які будуть всерйоз відноситися так, як ти будеш, як ти відносишся, і з тобою будуть будувати свої команди. А тих п'ять, ну я не знаю, ще ні одного не зустрічав, хто сказав, що провів п'ять зустрічей, і це були п'ять його ключових партнерів. Навіть ще я не зустрічав, хто сказав би п'ятдесят чи сто. Напевно, це треба сотні, а може і набагато більше знайти. Це дехто порівнює, як на руднику працюють, багато руди треба пере, пере, перелопатити, щоб знайти якихось п'ять слідків золота і добитися свого результату. Давним-давно е, вже доведено, що і треба до цього бути готовим, що кожний контакт, неважно, теплий чи холодний, бути готовим, що тобі скажуть ні, і причому категорично ні, і цих ні в отказ ідуть, як кажуть, двадцять-тридцять процентів. Великий процент. І тільки десять-п'ятнадцять, що, ну, підуть, попробують, і тільки із тих десяти-п'ятнадцяти потім хтось останеться з тобою і буде далі працювати. Це потрібно знати, усвідомити, настроїтись, що це багато треба таких контактів провести. І не плакати над кожним, а навіть посміхатися, коли ти отримав ту, знати, що слідуючий, це приближає до того, до тої цілі, що тобі прийде той, хто скаже так і дасть хороший результат. Оці ключові моменти треба пам'ятати завжди, коли приступаєш до роботи, коли складаєш список. Я от на своєму, на своєму прикладі, скільки я декілька разів пробував його, ну, от сто за раз скласти, по-моєму, ні разу не вийшло. п'ятдесят максимум, шістдесят, от сів, от і вроді просто думаю, ось глянув свій е, телефон, там дві тисячі і більше за, вже склалося трошки по роботі, по предыдущих роботах, контактів тільки. Але, як правило, е, треба складати, писати то, він матеріалізується список. Просто ти телефоном е, користуватися, з нього там подивився і починаєш набирати, вибирати на день собі контакти. Це буде неправильно. Його треба написати. Вже давним-давно доказано і теорія, і практика, що коли ти пишеш, думаєш, то ті люди самі появляються і приходять до тебе. І звертаю увагу, що це список називається імен, а не прізвищ. Просто згадав, можливо, ще й прізвище забув, там, однокласника чи кого, ти його записав. І е, рядышком графа повинна де помітив, який це признак. Оля, Володя, ну хто це саме, що потім розберешся. Складати їх не важко. Бо особливо молодь каже, да ладно, то вам, Володимир Миколаївич, ви стільки прожили, ви стільки маєте контактів. А що я знаю, кого я бачу? Тож теорії доведено, що вже якщо людина двадцять-двадцять один рік навіть прожила, то мінімум двісті там нема особого труда составити. Тим більше, якщо це є, рекомендується по класиці, треба продумати по якимсь е, сферам. От. Ну, хто в інституті вчився, хто в починає, починає з однокласників, от, хто в армії служив і так далі. І тоді там троє, сто списку п'ятеро, там десять, п'ятнадцять. І таким чином тих сто е, чоловік вони завжди наберуть. І треба настро-, настраюватись на такий, ну, довгий, але систематичний шлях. Краще, е, напевно, поставити собі ціль, що в день, щоб стави-, составити той список на сто імен, не за день його зробити, потім, можливо, там ту годинку, і десь можеш і знайти, десь зірвалося, а потім махнув рукою. А в день тратити по п'ятнадцять-двадцять хвилин, чи там ставити десять-п'ятнадцять імен записувати, але кожен день трошки уділив і дивишся, за якихось три-чотири дня тебе той список буде. Ну, Про холодні контакти, от, це окрема, як кажуть, пісня. От, їх в основному, ні, дехто боїться гарячих контактів, теплих контактів, потім по шапки можуть свої надавати, вони тебе добре знають і зразу тебе розочарують і, як кажуть, опустять всі твої желання і все. Це так от там є, пан. Але ще більше бояться холодних контактів, як, як з чужою людиною заговорити. Також є багато технологій, я просто не ставлю сьогодні таку ціль, там технології розповідати, це є дуже досвідчені сітєвики, і є в таку, треба зрозуміти, що це дуже важливо. І тих самих тридцять хвилин, коли вчишся, послухати, є технології, які розказують, і дуже легко їх освоїти. Але саме головне, що треба зрозуміти, що це спис, вірніше, істочник холодних контактів, це той список, який ви склали сто, бо знайомих він ще додав сто, ще додав сто, ну він як будто закінчується, от, і родичів. А холодні контакти роблять цей список безконечним. І тут також треба в ту систему, яку е, Оля постійно, е, і ми це усвідомлюємо, що по системі треба працювати. От, і з тим списком додати його в день два, три, п'ять, навіть з ким познайомився, когось згадав по ходу. Ясно, що того списка при тобі немає, але тут же записав десь в себе поміточку, чи в телефоні, чи де зробив. Вечором сів, його дописав в список. З людиною познайомився. От. Це так, е, випадкова робота, а можливо і потрібно це робити, щоб поповнювати список свій холодними контактами, е, готуватися, треба, ну, ціленаправленно виділяти цьому час. От. Секрети які? От, більш такі досвідчені кажуть, що для цього треба знайти не просто людину, вона спішить, кудись біжить, а ти її хватаєш за локоть і починаєш там їй своє розказати. Ясно, що тут завідомо сто, не то що сто, сто один процент буде тобі відмова і не захоче з тобою говорити. Треба знаходити і час, і місце, де люди розслаблені, де люди відпочивають, де ти можеш подго-, сам спокійно підійти. От. І вона, людина тебе може вислухати і, і самому настроїтися, вигляд е, мати, от, посмішку мати, тільки не таку зроблену, о, як в американських цих голлівудних фільмах, от, а ту нашу просту слав'янську нашу посмішку. От. І хороший настрій.
Взяти обов'язково візитки. Я от візитку вже собі вже, я говорив, обіцяв нашому директору, що я, я зробив, але ще в діло не пустив. Це ти пам'ятаєш, коли я е, просив, щоб дати мені трошки час. Але я вже почав з тими візитками, тому що е, холодний контакт перший, це як, це не повинно ти зразу тут же розказувати про бізнес, про здоров'я, там, ну, то на що. Це ти знайомишся і загоряєш ту іскорку, і даєш е, свою візиточку, і обов'язково ще краще добитися зворотнього зв'язку і отримати чи телефон, чи візитку, ну, тої людини, з ким ти спілкуєшся. І навіть коли вона почне тебе розпитувати, то а що ти, а що ти, про що? Не треба на ходу, на коленки там розказувати про це, це не серйозно. Це вже говорить, що це не про серйозні речі говорять. Ти просто зробив контакт. І потім протягом деякого часу потрібно цей контакт підтримати. Чи смс-очку послав, чи святом е, привітав. І через деякий час, якщо підійшов е, по списку, чи момент якийсь підійшов, чи е, можливо, той список теплих вже закінчиться, то він переходить до холодних, вже цей холодний контакт, він, по суті, вже тебе потеплішав, і ти сміливо дзвониш. Пам'ятаєте такого-то? Тільки не дивуйтеся, не обіжайтесь, коли кажуть, що не пам'ятають. Ну, а що ж то, господі? Ну да, мене не пам'ятають, да ти що? Да, це нормально. От. То, можливо, прийдеться ще раз там щось чи пожартувати, чи як то попробувати. Але якщо скажуть, все, я не маю часу, значить не маю часу. Але ви кожний день два, три, потрібно поставити собі задачу, що мінімум двоє записувати той список, а краще п'ять, і шість, і вісім, і десять. І це буде безконечно. Людей мільярди. І, в принципі, доказано, що через сім, по-моєму, контактів завжди знаходяться свої знайомі, общі знайомі, по всій землі, не то, що по Україні. От. Ну, і мені ще подобається один приклад, щоб полюбити ці контакти, і коли відмовляють тобі. От. Один сітєвік вже досвідчений взяв, порахував. Ото, що любить наша Оля, каже, статистику ведіть, рахуйте, аналізуйте. От. Він порахував, що от ту кількість підходів, контактів, які, які він робить, ну, там, скажімо, сто, із тих сто йому там стільки-то відмовило, саме головне, скільки до нього все-таки позицію. От вислухали. І стільки-то прийшли і вступили в бізнес. От то, що він за місяць е, заробляє в результаті, то в нього вийшло сім доларів. От. І він порахував, що це сім доларів контакт. Любий, результативний, нерезультативний. І він як розказував, каже, я виходжу, На перекур з офісу. Мимо проходять і каже, пропоную, пропоную вам бізнес. Свободен. Дякую, я вже заробив сім доларів. Людина часто повертається. Як то? Я ж вам відмовив, я сім доларів. Все, все, ви не мішайте мені, йдіть, каже, я сім доларів вже заробив. Ні, ні, ви розкажіть мені, каже, що ж то, як то, як то ви сім доларів? Якщо вас це цікавить, во ваша моя візитка, приходьте завтра вісімнадцять, я вам розкажу, а зараз мені не мішайте. Мені треба ще сім доларів заробити. Іде на слідуючий контакт. Бо це рахуємо і не, навіть наші, більш, можливо, скромні, можливо, це не сім доларів, а нуль цілих п'ять десятих доларів зараз це дає. Але про це треба знати. Я лічно ще точно не знаю, ще не вирахував. А треба зробити це. Скільки зараз мій один контакт коштує. От, я це зроблю і потім вам десь вже в другій це, ну, видам цю статистику, яку я тільки почав вести. Так що холодні контакти, це можна сказати, теплі – це початок, а холодні – це перспектива на подальше бізнесу. От, іде е, ті наших п'ять ключових, чи вони в гарячих, теплих контактах, чи в холодних, один Бог знає. От, а, просто треба це робити свою роботу і робити її системно. Все, я на цьому, бо я ще раз кажу, я не ставив задачу якісь технології, я просто щоб усвідомити, наскільки це важливо, робити контакти, розібратися, що таке гарячі, холодні, з чого починати, але не, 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 в, ні, в, ні в якому разі не, що одне робити, друге не треба і те, і те практикувати. Особливо, якщо ви будуєте команди, ми будуємо свої команди, і тому що у одного буде коньок гарячий, теплі контакти, а в другого буде холодний. Ти, наставник, можливо, холодний не любить, а йому попаде людина, яка, для, для якої нараз контакт зробити, там, спитати молодої дівчини чи молодого хлопця, підійти, другий боїться, трясеться, а в нього це нараз. Тільки цю його енергію, можливо, треба направити в правильне русло. Тому ми повинні освоїти як ті контакти, так і інші. І тоді в нас буде бездонне дно для контактів. Дякую.
Дякую, Володічка. Дякую. Так, мої любі, хто ще хоче щось додати по холодних, по теплих контактах? Може, хтось хоче своїм досвідом поділитися? Може, хтось щось хоче додати? Давайте, кого що є. Мікрофончики у всіх включені.
Ну, є у кого щось добавити?
Да, я согласна с Володей, что э, в порыве, вот как я делала, да, у меня внутри играло, мне хотелось со всеми поделиться, я ж всем рассказывала, я одной позвонила, и второй, и третьей, за продукцию, за все. Вот. Но и не надо было, она меня так спрашивает, как, между прочим, девочки мои знакомые, с которыми я работала. Ну и все. И потом они так тихонько затихли, и все. Вот. И сама попортила, я сама виновата, что вот не надо было все, как, все рассказать. Ну, а теперь я знаю. Не буду делать больше таких ошибок. Надо э, это, интригу держать, чтобы они потом интересовались и сами хотели встречи. Вот. Я хоть и не напрашивалась, но все равно. Но я надеюсь на лучшее. Время придет, они знают и за продукцию, и придет весна, и есть у, которые болеют аллергией, я думаю, все. Мы встретимся. Спасибо. Я согласна со всем с Володей.
<laughs> Спасибо большое. Хто ще хоче добавить? Є в когось ще щось? Ну, добре. Тоді давайте я трошечки підведу якби підсумок такий, да? Е, дивіться, ми знаємо, розмовляємо сьогодні про теплі і холодні контакти. І у кожному виді контактів, і в теплих, і в холодних є свої переваги, так, да? Ну, якби Володя про це вже сказав. І я хочу, щоб ми з вами трошечки сьогодні, якби по пунктикам, там декілька, по два-три пунктика, просто собі як запечатліли, да, щоб воно відклалося у нас, що теплі контакти, які переваги теплих контактів, да? Ну, і мені дуже сподобалося, що Володя в кінці він закінчив тим, що він сказав, що треба робити і теплі, і холодні контакти. Тобто обов'язково використовувати можливості і тих, і тих видів типів контактів. Це я тут на сто процентів согласна, тому що, дивіться, які ж переваги у нас ідуть, у, коли ми робимо теплі контакти. Це, по-перше, вища ймовірність, ймовірність успіху, так? Тому що, коли ми робимо теплий контакт, це вже в якійсь мірі знайомі люди, з якими ми десь перетнулися, да, більш-менш, як він уже казав, да, там є різниця в контактах. Тобто це вже у нас тут більша є е, рівень довіри, до нас рівень довіри, так? Тому це більше, як ми маємо, ну, тут більша ймовірність буде успіху. Наступне, по-друге, це легкий процес комунікації, тому що ми вже більш-менш знайомі з цими людьми. По-третє, більше зацікавленості в цих людей є.
Тобто люди за нами наблюдають, так? Вони спостерігають за нами, чим ми займаємось, які ми маємо успіхи, може ми вже їм якусь давали первинну інформацію, так? І у них вже є до нас, до нашого продукту, до нашої діяльності є якась вже зацікавленість. Тому це також є перевага теплого контакту. І, ну, і по-четверте, вони, ну, нам якби дають менше, да, менше опору. Да? Ми маємо, коли ми робимо теплі контакти, ми маємо менш опору, тому що вони менше схильні до відмов, до різних негативних реакцій і так далі. Так? Так, ну, тому в теплих контактах от якби такі основні переваги. Ну, тим менше у нас, і коли ми робимо холодні з вами контакти, у нас холодні контакти також мають свої переваги. Да? Чому ми кажемо, що треба робити і ті контакти, і ті контакти, так? Бо холодні ті по-своєму мають переваги, а холодні контакти по-своєму мають перевагу. От хочу сказати декілька пунктів переваг холодних контактів. По-перше, це розширення аудиторії або клієнтської бази своєї на, на холодних контактах. По-друге, можливість нових е, партнерів, нових зв'язків, е, тобто е, більше у нас, да, є можливості е, залучити. Е, Далі, гнучкість у підході, тобто ми самі визначаємо тон, ми самі напрямок комунікації, ми самі можемо тут більше мати свободи у створенні е, цікавого контенту, розумієте мене, так? І четверте – це випробування нових методів. Тобто ми іменно на холодних контактах ми можемо застосовувати якісь, ну, якби спробувати, да, нові методи, нові свої якісь там технології, які-то нові стратегії, якісь що-то новеньке думати і дивитися. Тобто на холодних контактах дивитися, як вони працюють, да, і вибирати з тих методів, якими ти хочеш працювати, ті, які найліпше, найкраще працюють. Тобто, ну так, як, знаєте, як ото е, пробуєш, да, тобто на холодних цих контактах це проще і легше робити. Тобто, що можна по підсумку сказати, що теплі контакти, тобто вони нам забезпечують стабільність і вищі шанси на успіх. А холодні контакти, вони дають нам можливість для розширення і на, ну, дають нам більш нові можливості. І мій основний висновок точно такий, як сказав Володя, що комбінація обох типів дає нам найкращий результат. Оце сто процентів. Поэтому використовуємо, мої любі, і ті, і ті типи контактів, і в нас буде все добре. Поэтому якось так. Так що, ну, чесно сказати, я навіть не знаю, яку б я б віддала перевагу. Ну, я треную і холодні контакти, і теплі контакти. Вот. Ну, конечно, є там свої переваги, там свої переваги, но в комбінації це класно виходить. Може, Леночка, може, Мариночка, ти щось, Юлечка, по холодним контактам, по теплим контактам, може, хочете пару слів сказати. Юль, ти нас теж любиш холодні контакти, да?
Да. Люблю, знайомлюся. М, Не знаю, ну знайомство це, це одне, а пере, як переведення людей в статус партнерів Ерсаг – це зовсім інше. І я м, от уже на, щоб так нахрапом цього не було, я намагаюся просто зараз з людьми холодними, да, робити е, якісь точки дотику, десь перетинаємося, десь е, спілкуємося е, на такі теми, які не, не біля Ерсаг поки що. Але так при слові десь щось замовлю. І я розумію, що я наживку закинула і чекаю, коли ця рибка клюне. <laughs> От. І я бачу уже зацікавленість. Оце так, як сказали дівчата, щоб не наробити помилок, ну, хоча це не помилки, це просто навчання, наука буде. Да? Тобто акуратно, точечно, там в сауну ходимо, даю спробувати продукцію, а що це таке? А як, а я тобі потім в групу добавлю. На. А на другий раз, а що це таке? А на ось тобі попробувати. А на третій раз, а що це таке? Кажу, а давай вже будемо говорити, зустрічатися. Ну, от тоді вже. Оце як в мене в цьому місяці підписання. Е, просто от, тихенько капала, капала, дала оливу, подарувала от, на подарунок. Людині сподобалось, потім вона сама зайшла в групу і каже, хочу. Тобто цього разу не я телефонувала, сама вона зателефонувала, сказала, я хочу підписатися. Каже, мене влаштовують всі подарунки. Ну, тобто мені сподобалось те, що людина зацікавилась, людина сама передивилася все, що є, вивчила продукцію і зробила висновок, що їй це підходить. От. Як варіант. Класно. Хоча бувають і спонтанні підписання, а бувають і такі, що ну, от три роки е, розмовляємо на цю тему. Вона, та, знаю я Ерсаг, мов, і сестра в мене там підписана, кажу, ну і що? Вона, не, не знаю, не хочу, не буду. І як е, інформацію цю дістати, чому ти не будеш? І поки що ще не, не знаю, не, не навчилася. Ну, на цьому тижні у нас зустріч. Побачимо.
Благословляємо тебе, щоб в тебе все вийшло.
Так. Працюємо, Оль, працюємо.
Молодці. Так, дівчатки, мальчики, може, ще хтось хоче сказати, поділитися? Все тоді, да? Давайте, я тоді закінчую запис.